Зараз будемо говорити із Тарасом Загороднім, політтехнологом. Пане Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Радий бачити і чути. Я спершу запитаю про цифри, трохи поговоримо. Вчора була озвучена інформація, що уряд виділяє 55 мільярдів гривень на озброєння на 25 рік, на закупівлю. Потім там з'ясували, що це на розробку новітніх технологій, тобто це не просто на зброю, це саме на якісь такі проєкти. З них 500 мільйонів буде виділено на кредити для приватних компаній, які виготовляють зброю. Чесно кажучи, особливо якщо говорити про 500 мільйонів кредитів, ця цифра аж геть ніяк не вражає. А скажіть, за вашим розумінням, от 55 мільярдів, ну хай 54,5 на розробку, це як? Як їх освоїти, як їх отримати, як потім відзвітувати, що ми розробили чи спланували щось? І скільки було б потрібно, будь ласка.
Ну, давайте так, розкладки ми ще не бачили, не знаємо, як, що воно таке. Якщо дається на розробку, то добре, що дається. У будь-якому разі нам потрібно переважати росіян по технологіям, і держава повинна фінансувати такі розробки. Щось вийде, щось не вийде. Я думаю, що тут по принципу DARPA повинно робитися, як у Сполучених Штатах Америки. Військові ставлять завдання, так, і дають гранти на розробку, наприклад, декілька фірмам, які один з одним змагаються, хто зможе вирішити це завдання. Сподіваюся, що це так і буде. Але 55 мільярдів – це, ну, мало, мало. Нам потрібно більше зброї. Тому я завжди наполягаю, що нам потрібен дозвіл на експорт ВПК нашої країни для того, щоб мільярди доларів можна завести в країну за рахунок продажу зброї, супутніх товарів і багато чого іншого, і 200 мільярдів гривень заплатити податки. Це тільки перший рік, і не треба підвищувати податки, заробляти треба. Ставати частиною ВПК Сполучених Штатів Америки, Європи і так далі. Наступне надходження, яке у нас зараз активно стимулюється, правильно робиться, це от фінансування різних країн. Там нещодавно Данія зі Швецією оголосили, що готові дати 500 мільйонів доларів. Це дуже добре в дійсності. Чому? Тому що, як от нещодавно українські бронетехніці давали гроші, по-моєму, 40 мільйонів доларів вони 18 Богдан зробили. Тобто Україна повинна пропонувати Заходу, в тому числі себе як промислову базу для виробництва зброї, якщо вони не хочуть розширюватись, так, самі. Тому що європейські країни, я бачу, ну, вперто не збираються готуватися до війни. Ну, це їхні проблеми. Далі кредитування теж дуже болісне питання. У нас в банках приблизно 700 мільярдів дійсності вільної ліквідності. А через абсолютно злочинну, інших слів у мене немає, діяльність державних банків, безпосереднє керівництво НБУ, яке не стимулює кредитування економіки, в тому числі військово-промислового комплексу, дуже маленькі обсяги, фактично взагалі не кредитують. Тільки в цьому бюджеті тут слід визначити, що «Слуги народу» постаралися, деякі депутати, Ященко, по-моєму, цим займалися, 2,6 мільярда на компенсацію обігових коштів. Далі у нас не вирішено питання щодо довгострокових контрактів, тобто хоча б на 2-3 роки, щоб було зрозуміло, що інвестуються кошти. Не вирішене питання з авансовими платежами в тому числі. Чому я наполягаю, щоб давали можливість експортувати. Принаймні вони там отримують наперед кошти обігові для того, щоб закуповувати обладнання, для того, щоб підтримувати виробництво, для того, щоб закуповувати комплектуючі і так далі. У росіян, до речі, таких проблем немає. Там держава наперед закачує ресурс підприємства до 70%, і вони можуть розробляти, інвестувати в розробки в тому числі. Тому всі ці питання, звичайно, що абсолютно треба вирішувати, бо наша зброя, ну, наша національна ідея на наступні 20, якщо не 30 років, це питання нашого ВПК повинно бути, бо є армія, є держава і повинно бути ВПК навколо цієї армії, власне, щоб власне виробництво, щоб, знаєте, ми не бігали, там не випрошували цю зброю, щоб ми не терпіли, як вбивають українців на нашій же території і так далі, а переносили війну на територію Російської Федерації.
Ну так, плюс до того, що, знаєте, ресурсів стає менше, людей стає більше, територій непридатних до життя з кліматичними змінами теж ставатиме більше, тому війни, очевидно, це те, чого не вдасться уникнути.
От
Та навіть якщо, дасть Бог, не буде війни вже в Україні, ми переможемо, все одно завжди буде куди продавати. Це просто реалії життя. Ну, все одно комусь води бракуватиме, комусь території, комусь таких земель, які можна б засівати, а комусь банально життєвої території буде бракувати. Він подумає, чому не забрати у сусіда. Тому я з вами абсолютно погоджуюсь, що зброя буде потрібна на найближчій перспективі, так точно. Але я лише додам, що ви говорили про довгострокові ці контракти, то президент заявив, що нібито мають бути ці довгострокові, принаймні на 3, 1, 3 роки. Та.
сподіваюся, тому що це величезна була проблема, тому що виробники не можуть планувати свою діяльність. Там є питання курсових різниць, коли ти закуповуєш комплектуючі за одними, а контракт у тебе було за іншими. Там в дійсності купа ще питань фінансування, яке повинно бути вирішено. І тут головне, все ж таки, ми повинні розуміти, головну скрипку повинен грати Державні на 60% банківської системи в державних руках знаходиться. Ну, я розумію приватні банки, які працюють в тому числі в Росії. Зрозуміло, що OTP банк не буде кредитувати українську оборонку, хоча я підозрюю, в Росії вони це роблять, як і Райфайзенбанк. Ну, тоді питання взагалі, чого вони працюють в Україні. А державні банки на якісь з якогось біса відмовляються кредитувати ВПК. Це абсолютний нонсенс і злочинна позиція банкірчиків, які чомусь вирішили, що війна не стосується їх. А то ще питання не вирішено з військовими ризиками, на жаль. Тут слід визнати, що коли прилітає ракета, то не компенсується з боку держави. Це дуже погано. Повинні бути військові ризики кредитувати, забезпечувати, держава повинна це робити. Страхування здоров'я та життя людей, які працюють в підприємствах ВПК, вони дуже ризикують, коли працюють там. І багато чого іншого повинно вирішитися. Це держава може робити, нехай не розповідає.
Та, ну і плюс от у нас сьогодні відбувався другий день форуму Віа Карпатія, він вже десь завершився, але було дуже цікаво поговорити. Я просто вів панель про військову оборонну співпрацю України та Польщі. Те, що українські підприємства починають працювати в Польщі, ну і працюють уже, це теж дуже важливо, тому що виробляється для України, ну, очевидно, не лише для України, але це точно певна гарантія безпеки, значно більша, і тим паче, що можна залучати іноземні кошти, іноземних фахівців теж. Але я тепер хочу ще про Трампа поговорити. Сьогодні була озвучена нова порція інформації про можливі призначення. Там є військовий випускник Гарварда, Прінстона, і він же ведучий Fox News, майор, який воював в Афганістані, Гегсет, він може бути міністром оборони. Там є глава ЦРУ, позиції людей, які претендують. А як ви оцінюєте, якщо, ну, я думаю, що ми всі стежимо, вважаємо, що Трамп, очевидно, стане президентом Сполучених Штатів Америки. Чи ви стежите за цими кандидатами і про що воно свідчить? Чого вже зараз хоче Трамп, принаймні в найближчій перспективі щодо України?
Ну, давайте так. Трамп діє відповідно до інтересів Сполучених Штатів Америки, свого бачення, хто у нього повинен працювати. Ми ніяк на це не можемо вплинути, але, в принципі, перелік тих людей, яких ми бачили, ну, я, принаймні, ну, бачу людей, знаєте, ну, які, я думаю, будуть все ж таки не такими, вибачте, слимаками, як попередня адміністрація. Це раз. По-друге, мені більше сподобалась історія, пов'язана з дзвоником, який був чи не був між Трампом чи Путіним. Мені подобається реакція Москви на те, що вони заперечують, не що був взагалі була розмова, а позиція оточення Трампа була така, що, як вони сказали, ми не коментуємо приватні розмови Трампа з іншими лідерами. І це дуже добре в дійсності. Це означає, що Розмова була не дуже райдужна для Москви, бо вони давно вже бігали і кричали, що ми про все домовились, і ми розділили світ, тому що Путін хоче, щоб демонструвати, що американці з ним розмовляють, і він ділить світ саме з ними. Він тільки американців визнає для себе рівними. Але, судячи з перших розмов і перших кроків, не все так добре виглядає, як хотіли в Москві. І це дуже добре в дійсності для нас. Ми повинні розуміти, що багато чого буде відбуватися, але ми не повинні дуже сильно нервувати з цього питання. Чому? Тому що, точніше, що може зробити? Ну, тільки бити по території Росії. Тим більше буде наша позиція виявлення. Он там ми бачимо, в Каспійське море вже залітає наші дрони. Оце позиція перемовна, так? СБУшники там в Брянській області винесли там завод з виробництва порохів. А сьогодні прийшла інформація, що в Сімферополі отримав травму на виробництві одних з військових російських і так далі.
Так, це керівник штабу ракетних кораблів Чорноморського флоту Транковський в Севастополі був знищений ну, нашими людьми.
Отак от так, СБУшники знайшли його. До цього хтось сильно закінчив життя звірячим самогубством. Один з керівників, який керував літаками авіації,
Так. Ну, там молотком вдарився, якщо не помиляюся, щось таке було.
молотком сам себе забив в садочку, довго і довго бив по голові і так далі. Тобто це заявка, от що ми повинні робити. Показувати силу, тому що сильних завжди будуть підтримувати. Далі ми повинні розуміти, що якщо в ситуації адміністрації Байдена час працював проти України, тому що і затримки зброї, і ресурси не підривалися Російської Федерації, то в цьому випадку час працює проти Росії. Скажу чому. Тому що Сполучені, точніше Трамп точно буде робити все в інтересах Америки, і це паралельно буде знищувати російську економіку в першу чергу. Наприклад, Трамп буде знімати всі обмеження щодо добичі та експорту нафти та газу з Америки та з Канади. Це означає, що проблеми почнуться у росіян та Ірану. А якщо Трамп ще доб'є те, що він обіцяє, до $40, це клінічна смерть російської економіки надовго. Ну, вважайте, що на 4 роки. І це дуже добра тенденція. Трамп точно буде рвати економіку Китаю, тобто ті, які підтримують Росію різними митами, обмеженнями і так далі. А стосовно Ірану, там взагалі позиція така, що чого так давно не мочимо його.
Або руками Ізраїлю, або руками безпосередньо Сполучених Штатів Америки. Тобто вся ця трійця, яка воює фактично проти нас, буде знаходитися під тиском Сполучених Штатів Америки, незалежно від ставлення до України. Ми повинні це чітко розуміти. І тут з'являється багато варіантів. Звичайно, що будуть багато розмов, багато буде оце інформаційної війни. Останнім часом, якщо ви помітили, купа людей раптом почали говорити, що Україна буде втрачати території, що там корейський сценарій, ну і так далі, і так далі. Та тут все почалося і так далі. Ну, ми розуміємо, що росіяни дуже нервують. Їм не подобається сама ідея лінії розмежування, про які говорять деякі люди у Трампа. Тому що, ну що значить лінія розмежування, зупинка? Це в Росії теж залишається захоплена територія Україною. І багато чого іншого. План Помпео, я думаю, росіянам взагалі не подобається, який там є. Так, Помпео не в команді, але самі думки там записані досі. І я не виключаю, що при перших же намаганнях Путіна розказати свою шизофренію про те, що він хоче мати вплив ще в Центральній Європі і багато чого іншого, звичайно, що він буде все ж таки посланий в правильному напрямку, і, скоріш за все, більше допомоги буде надано Україні для того, щоб вона могла захищатися.
Дякую дуже, пане Тарасе, за ваші коментарі. На жаль, час сплив, хоча можна було б ще говорити. Тем багато. Taras Zahorodniy, политтехнолог.